Починається, глядачі. Для всіх категорій споживачів встановлять нові норми, які будуть на 10% нижчі від тих, що були закріплені трирічними договорами, трирічними, раніше укладеними між ними та Нафтогазом. Дивіться, між постачальниками та Нафтогазом. При перевитраті газу понад цю норму, очевидно, будуть включатись ринкові тарифи. Тобто, якщо людина переступить ось цю норму, яку встановлять, будуть включатись ринкові тарифи на газ, за якими потрібно буде заплатити за кожен зайвий кубометр. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Із серпня в Україні будуть нові тарифи на газ. При цьому лише одними новими тарифами не обійдеться. Уряд вирішив скоротити споживання газу на 10%. І це все просто так не пройде. Буде дуже багато нюансів. Зараз все з вами обговоримо. Дивіться, нові умови для ринку газу викладено в документі, розробленому Кабміном. Йдеться про положення про укладання спеціальних зобов'язань на та суб'єктів ринку природного газу, яке було затверджено ще 19 липня. Що ж вирішили із тарифами на газ? Дивіться, положенням затверджено нові тарифи на газ, які будуть діяти для підприємств теплової комунальної енергетики, а також фіксовані тарифи для бюджетної сфери та інших споживачів. І ось цим положенням закріплено тариф на газ для підприємств теплової комунальної енергетики, які постачають тепло та гарячу воду населенню. Цей тариф складе 7420 гривень на 1000 кубометрів з урахуванням ПДВ. Такий тариф він буде діяти до 31 травня слідуючого року. Крім того, тариф на газ для установ бюджетної сфери буде встановлено на рівні 16 390 гривень за 1000 кубометрів з урахуванням ПДВ. А ось для всіх інших споживачів вартість 1000 кубометрів газу буде коштувати 38 325 гривень 50 копійок з урахуванням ПДВ. За такими тарифами компанія «Нафтогаз» буде постачати цим споживачам природний газ вже з 1 серпня. При цьому споживання газу вирішено скоротити. Тобто, розумієте, так, що скорочення споживання, ну, дивіться, зараз все поясню, бо тут все не так просто. Будуть регулювати споживання за допомогою тарифів. Ну, ось так, мабуть, буде більш коректно. Дивіться, регулювати споживання за допомогою тарифів. Тобто, для всіх категорій споживачів Встановлять нові норми, які будуть на 10% нижчі від тих, що були закріплені трирічними договорами, раніше укладеними між ними та Нафтогазом. І якщо буде перевитрата газу понад ось цю норму, будуть включатися, очевидно, що будуть включатися ринкові тарифи на газ, за якими буде потрібно заплатити за кожен зайвий кубометр. Розумієте? Ось така політика. Тобто ми скорочуємо споживання газу, але якщо ви ось переступите ось ці норми, так, ви будете платити за кожен зайвий кубометр. Тому зниження температури в приміщеннях цієї зими, воно просто неминуче. І саме найрозумніше, що можна зробити зараз ось всій цій ситуації, то максимально просто утеплити приміщення перед опалювальним сезоном. І чим нижчими будуть втрати тепла, тим просто комфортніше буде в квартирах, у школах та інших приміщеннях. Як ви знаєте, зараз вже Міністерство освіти надіслало листи вищим навчальним закладам, де кажуть, що будуть ось все це скорочувати, споживання, так, газу, тому що ось треба економити, розумієте, треба економити саме тому, і ось через все це кажуть, що студентам пропонують починати навчання вже з 15 серпня, тобто раніше, так, не з вересня, а з серпня, щоб ось поки зараз ще тепло, ось починати раніше, щоб не раніше потім і піти на канікули, так, і ось раніше почати вчитися, поки зараз ще тепло. Дивіться, при цьому тарифи на газ для населення вирішено залишити на рівні минулого опалювального сезону, так? Нам пообіцяли, що тарифи не будуть підвищуватися. Але, як ви знаєте, законопроект про мораторій на комунальні послуги, його ж так і не затвердили. Рада відправила його на доопрацювання, ось, тому що цей законопроект його ветував президент, наклав вето, і зараз там не через цю норму, так, а там зовсім була інша норма. Але ж, як ви знаєте, якщо вето, то воно накладається на весь законопроект. Тому, що буде з цим законопроектом, я не знаю, тому що коли накладається вето, там зовсім вже інша процедура. Якщо просто прийняти законопроект, і якщо його переприймати, ось коли накладене вето і так далі, знову голосування, треба набирати багато голосів і так далі. Тобто, що буде з цим законопроектом, чесно, не знаю, але нам пообіцяли, що наче не будуть підвищувати тарифи. Ну, дай Боже, щоб так було. І там, як ви знаєте, є і інший законопроект. І навіть якщо приймуть ось цей ветований президентом законопроект, там просто вийде так, що будуть граничити два закони, розумієте, два закони, які будуть просто і в одному будуть щодо закріплені положення, ось щодо комунальних послуг, так, мораторію щодо комунальних послуг законопроект, і в іншому. І як все це буде, що і там не стягувати борги з людей, і там не стягувати борги, і один, і інший. Просто, я так розумію, що все це зроблено не просто так, а для того, щоб потім, коли закінчиться війна, якось все-таки можна було стягнути з людей ці борги. Тому все це, якщо чесно, дуже неприємно, ось взагалі вся ця ситуація з тими законопроектами, але побачимо, як воно буде. Але ось ці норми щодо скорочення споживання газу, так, все це дуже-дуже підозріло, і я не знаю, якщо чесно, яка буде плата, так, якщо ось, наприклад, буде перевитрата газу, так, у людини, наприклад, понад цю норму, що встановлять. І якщо будуть включатися ринкові тарифи, а ми знаємо, що ці ринкові тарифи зараз просто, просто нереальних розмірів, і просто за все це потрібно буде заплатити за кожен зайвий кубометр. І яка буде ціна, чесно, не знаю. Але будемо сподіватися, що все буде добре і якось всього цього уникнемо, зможемо уникнути, тому що зима буде дуже тяжкою.